Доброго дня, мене звати Світлана Лобас, я психолог і тілесний терапевт. І в цьому відео я познайомлю вас із кундаліні-йогою, і з комплексом на 9 хвилин, який ви можете робити вранці або перед будь-якою заспокійливою дихальною технікою, або якщо ви робите вранці, цей комплекс допоможе вам почуватися більш енергійно, відчувати ясність в голові, а також бажання діяти, змінювати своє життя. Кундаліні йога допомагає відновити баланс нейромедіаторів, і в цьому її унікальність. Більшість технік для того, щоб опанувати сильну тривожність або емоційну лабільність, коли ви не можете впоратись із своїми сильними емоціями, вони пропонують дихальні техніки. Але чомусь самі по собі ці техніки не завжди спрацьовують. І проблема в тому, що дихальна техніка направлена на те, щоб переключитися в режим парасимпатики, а саме кундаліні йога, вона робить більш значну і глибшу річ. Вона допомагає завершити стресові цикли, вивільнити зайву напругу, відреагувати стрес і повернути вашу нервову систему до балансу. Ну що ж, почнемо наш вранішній комплекс. І я попрошу вас сісти із прямою спиною. І зараз відчути свій центр, відчути свій таз, відчути точки опори. І почніть дихати більш повільно і глибоко, вдихаючи через живіт і розширюючи хвилю подиху і проштовхуючи далі у ребра, і далі у грудну клітину. І так само повільно видихайте до кінця. Руки лежать спокійно на колінах, очі заплющені, підборіддя тягнеться до яремної впадини, а маківка тягнеться вверх, дуже довга шия, плечі відтягуємо вниз. І ще декілька глибоких вдихів і видихів зробіть для того, щоб налаштуватися на практику і відчути себе тут і зараз у своєму тілі.
І ми переходимо до першої вправи, так зване чотирьохчасне дихання. Ми з вами ставимо руки от таким чином, тобто вони дуже близько долоні друг до друга, але ми не поєднуємо локті в сторони, і ми будемо робити 4 глибоких підвдихи через нос. Виглядати це буде так. І видихаємо через рот. І все це супроводжуємо от такими рухами. Тобто на кожен підвдих ми робимо рух. Ще раз показую. Руками ми робимо досить інтенсивні рухи. Тобто це схоже на те, ніби ми хочемо плюснути в долоні, але практично доходимо до кінця, але не хлопаємо. Да? Ще раз дивіться. І дихаємо дуже-дуже потужно, включаємо живіт, включаємо діафрагму і починаємо. Цю вправу ми виконуємо 2-3 хвилини. Давайте зробимо разом. І ця вправа дуже сильно, на глибокому рівні працює з нашою нервовою системою. Вона дозволяє вивільнити стрес, завершити стресові реакції. Тому, будь ласка, включайтеся дуже активно, зараз не пасуємо і дихаємо максимально глибоко. Все тіло включено в процес. Під час цієї вправи можуть піти якісь емоції. І це дуже добре. І допомагаємо через своє тіло вивести напругу. Це може бути роздратування, це може бути страх, будь-які емоції, гнів зараз може піти. І помічайте це все, всі свої емоційні і тілесні реакції, і продовжуємо зараз дихаємо. І ще глибше, ще більш глибоко вдихаємо.
І робимо останній цикл. Робимо глибокий вдих, руки стискаємо посередині в намасте, глибокий вдих через все тіло. Наповнюємося і робимо мулабандху, стискаємо м'язи анусу, проміжнини, всі статеві органи підтягуємо, маківка доверху, а підборіддя до грудної клітини, плечі опускаємо, шия довга, тримаємо зараз затримку максимально довгий час і тягнемо, тягнемо енергію від куприка до маківки. І ця вправа називається мулабандха, і вона дуже корисна, і тілесні терапевти визнали, що стискання тазового дна, м'язів тазового дна допомагає людині заземлитися, відчути свій центр, відчути спокій, заземлення і допомагає позбутися тривожних станів. Тож концентруємося на цьому відчутті заземлення свого центру і проходження енергії від куприка аж до маківки. Коли захочеться видихнути, ми спочатку повільно, дуже повільно відпускаємо м'язи тазового дна і тільки потім, не кидаючи замки, тобто ми не робимо це різко, ми повільно видихаємо. І зробимо ще раз глибокий вдих. Наберіть як можна більше повітря, повний до кінця видих. І знов робимо мулабандху, трохи втягуємо живіт на видосі, знову затримка дихання і знов підтягнули м'язи тазового дна, анус, промежнину, статеві органи, все втягуємо. І тримаємо. До речі, ця вправа також допомагає позбутись сексуальних дисфункцій. Згадайте вправи Кегеля, вони побудовані саме на цьому. І ми допомагаємо, ми тренуємо зараз наші м'язи. Особливо актуально це для жінок. Тримаємо комфортний час. Не треба так робити, щоб ви потім хапали вдох, як риба, яку витягнули на берег. Тобто комфортний час. Постійно, з часом ви навчитеся збільшувати цей час затримки. А крім того, навчитесь отримувати задоволення від процесу, коли ви затримуєте дихання. І в цей час зазвичай ви відчуваєте внутрішній спокій, розум затихає. І це допомагає також у роботі з тривожністю.
І ми спокійно, плавно видихаємо, руки ложимо на коліна, долонями уверх. Розслабляємо зараз плечі, перевіряємо, чи немає у нас зайвої напруги. Перевіряємо м'язи обличчя. І зараз наступає стадія розслаблення і інтеграції, коли весь отриманий досвід, ви дозволяєте йому бути, дозволяєте зараз собі відчувати. І ми згадуємо знову за дихання. Ми відновлюємо більш глибоке, повільне дихання. Це повне йогівське дихання. І якщо ви не знайомі з цим типом дихання, подивіться, в мене є окреме відео на YouTube-каналі. Вдихаємо через живіт, протягуємо хвилю вдоху ребра, далі в грудину і так само повільно видихаємо. І переходимо до другої вправи. Можемо змінити позу, наприклад, сісти таким чином. І зараз ми з вами попрацюємо трішки із зажимами у плечах. Зазвичай якраз стрес такий більше всього вдаряє по м'язам шиї, м'язам плечей. Зазвичай у напружених людей в них спостерігається отака приблизно постанова, тобто підтягнуті плечі, їм дуже важко розслабити плечі. Да? І зробіть декілька просто от таких кругових разом із диханням. Ми глибоко і повільно робимо вдих, прогинаємося, потім видихаємо, розслабляємося. І ще декілька таких глибоких рухів. І тепер ми знову згадуємо про інтенсивне, глибоке дихання, дуже ритмічне. І ми починаємо, піднімаємо ліве плече, вдох, видих, кидаємо його. Да? Оце так і виглядає. Тобто глибокий вдох підняли і з видихом максимально відбросили плече. Да?
Важливо в цій вправі дихати дуже глибоко, тобто це схоже на гіпервентиляцію. Зараз ми запускаємо нашу симпатику, ми в цій вправі трохи імітуємо стрес. Стрес – це необхідний компонент нашого життя, і ми не можемо від нього позбутися. Є еострес, це корисний стрес, і це саме той стрес, який ми можемо з вами тренувати через дихальні вправи, через рухові вправи, де наше серцебиття збільшується, де процеси йдуть більш швидко. І це нам допомагає позбутися заблокованих емоцій. Замість того є некорисний стрес, дистрес. Це той стрес, який ми не можемо відреагувати. А в цій вправі, отак дуже активно дихаючи, ми ніби скидаємо. Тобто ви коли піднімаєте, скидаєте, піднімаєте, скидаєте і звільняєтесь від зайвого грузу, емоцій і напруги. І далі підключаємо обидві плеча. І максимально наращуємо темп, наскільки це можливо, почніть дихати максимально глибоко і швидко. Ніби потяг, який набирає обороти. Продовжуємо. І максимально швидко, останні 10 секунд. І робимо глибокий вдих. І знову мулабандха. Підборіддя до грудини, маківка тягнеться уверх, плечі максимально зараз відтягуйте, шия довга, м'язи тазового дна стискаємо, тримаємо затримку. Спостерігаємо за відчуттями всередині, спостерігаємо за внутрішньою зупинкою дихання. І, можливо, ви помітите, що в той самий час ваш розум теж затихає. І відпускаємо м'язи і повільно видихаємо. При бажанні ви можете повторити цей цикл так само на видосі. Видихаємо і робимо затримку. І ще декілька секунд. Після того, як видихнули, спостерігаємо за відчуттями всередині, намагаємось нічого не оцінювати.
Просто переходимо в позицію спостерігача і згадуємо за своє дихання і починаємо знов дихати глибоко і повільно, активуючи нашу парасимпатичну нервову систему. І переходимо в останню вправу цього комплексу. І для цього нам треба з вами перейти в позицію кішка-корова. Переходимо на четвереньки, да? Знов спинка рівна. І починаємо, як завжди, плавно. Робимо вдих, прогинаємося з видихом, округляємо спинку максимально і тягнемося між лопатками, оцею точкою між лопатками, якби догори. І знов рух від куприка, запускаємо цю хвилю, вдих і видих, піднімаємо спину вгору, округлюємося максимально, розтягнюючи свій хребет. І поступово ми починаємо цей рух збільшувати разом із диханням. Не забуваємо, що дихання, глибоке дихання супроводжує нас у всій цій вправі. Ми дихаємо через ніс, але максимально глибоко, особливо коли ми нарощуємо рух. Виглядає це так. І в якийсь момент ми робимо зупинку у центрі, вирівнюємо хребет, витягуємося, робимо глибокий вдих, тягнемо куприк від себе, так само, як і маківку, тобто в обидва боки розтягуємо хребет. Це непомітне зараз рух, але він є все-таки. Я відтягуюсь назад куприком, а головою я маківкою тянусь вперед. І це таке мікро-мікро витягування хребта. В цей самий час ми згадуємо за нашу мулабандху, хто забув зробити глибокий вдих. Мулабандха. Після кожної активної вправи ми робимо затримку. І повільно відпускаємо м'язи видих. І знов робимо вдих, видих і затримка на видосі.
Видихаємо і переходимо у просту позу. Якщо ви будете практикувати цю вправу регулярно вранці і комбінувати її із глибоким диханням або якоюсь релаксацією, це дасть ще більш глибокий ефект. Підписуйтесь на мій канал, де ви знайдете більше вправ із тілесної терапії, які вам допоможуть впоратися із емоційністю та станом підвищеної тривожності.